Працював на Запоріжсталі, був розлівщиком сталі, заробив гарячий стаж, прийшов працювати в театр. Робота моя полягає збирати декорації. З театром до війни ми об'їздили, ми були і в Києві, і в Одесі, і в Харкові. Повномасштабна війна произошла несподівано, застала мене вдома, і, но треба було закінчити деякі справи. Як тільки я їх закінчив, то тридцятого марта пішов в воєнкомат, отримав повістку і відправився в дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр». Ми були на Ізюмській землі, Краматорськ, Слов'янськ, Дружковка, Билбасовка, так всього не запам'ятаєш, Бахмут, ну і закінчив я на Куп'янську. Ну, на піхоті багато чого держиться. Ми арту захищали, котра була за нами. І от наші побратими, штурмовики, які забирають цей клок землі. Туди заходимо ми, піхота, і потім все держиться вже на наших плечах. Нагорода – це життя. От я це отримав і благодарен побратимам і Богу. Мрія у мене, мабуть, як і у всіх нас, скоріше перемоги, миру і щоб всі повернулись із-за рубежа до своїх домівок і продовжали свої хатні справи і працювали на тих місцях, де вони були потрібні.